Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як Росія модернізує авіабомби під обстрілами та санкціями, розповідає Марта Харинович, молодша дослідниця Незалежної антикорупційної комісії. Як ми би пояснили нашій аудиторії, про що саме йдеться, тому що коли ми заявляємо про те, що є певна модернізація в цьому виробництві, власне, то очевидно, що маємо пояснити, про що саме йдеться.
Перш за все, така велика модернізація цієї війни – це застосування не просто авіабомб, а УМПК. Це універсальний модуль планування і корекції. Це, власне, та система, яку встановлюють на класичні авіабомби, які вже бог зна часу скільки існують. І завдяки цій системі ними можна керувати. Наприклад, якщо встановити на класичну бомбу ФАБ-500, то російський літак із безпечної відстані, де наше ППО не може його збити, запускає цю авіабомбу на відстань до 60 кілометрів. І таким чином ворог завдає ударів по фронту і по прифронтових містах, по нашій цивільній інфраструктурі, і ми мало що можемо зробити.
Яким чином налагоджене це виробництво? Тому що, знову ж таки, ми чуємо звідусіль про санкції, про те, що на Росію буцімто тиснуть, тощо, тощо. То як тоді виходить, що ця модернізація відбувається попри все?
А якщо говорити про УМПК, то це не якесь одне підприємство, за яким легко стежити, яке легко засанкціонувати. Ми аналізували цю систему і виявили як мінімум 26 підприємств. В кожного у виробництві є певна роль, наприклад, розробка УМПК, виробництво окремих частин, модернізація, збір кінцевого виробу. Так, звісно, є головні, є менш суттєві. Виробництвом, збіркою, модернізацією займаються великі відомі компанії, наприклад, Регіон, ОДК, Базальт. Ці компанії, принаймні під санкціями, їх легше відстежувати. Але є багато менш відомих підприємств, які виробляють окремі складові. Зокрема, таку важливу частину, як «Комета М». Це антенна решітка, яка захищає УМПК від нашого РЕБу і не дає нам, власне, майже нічого зробити з авіабомбою. І от більшість цих менш значних, здавалось би, компаній, вони не під санкціями.
Крім того, ця система, вона розгалуджена по всій Росії, але є концентрація в Підмосков'ї, і для нас це хороші новини, тому що туди долітають наші дрони і передають привіт час від часу. От як на початку місяця до Базальта прилітали, і це добре, це ще щось, крім санкцій, що ми можемо зробити.
Тобто, чи правильно я розумію, Росія, так би мовити, розпорошується. Немає одного великого підприємства, яке цим займається, а різні маленькі, чи залучені туди, зокрема, не знаю, наприклад, якісь приватні підприємства, приватні виробники. І, я так розумію, це могло би давати можливість обходити санкції.
Так, це розгалужена система, вона зручніша, тому що дає обходити санкції яким чином? Якщо в якоїсь компанії ланцюжок постачання перервався, то лишаються інші. І це як великі заводи державні, так і так є приватні компанії. Але, власне, занесення компанії під санкції – це не все, тому що лишається ще обхід санкцій, і бачимо по великих компаніях, що це у них вже налагоджено.
Як щодо подальших прогнозів, ну, тобто, якщо ми зараз говоримо про таку <laughs> схему, яку придумали конкретно в історії з універсальними модулями планування та корекції, то очевидно, що її ж можна застосовувати і до інших видів озброєння.
Так, звісно, що стосується обходу санкцій, то Росія це дуже швидко імплементує. З того, що ми бачили, то багато заводів, які причетні до УМПК, виробляють і складові дронів, і іншу військову продукцію. І що стосується обходу санкцій, то підходи взагалі для всієї військової галузі однакові. Це розгалуджена мережа, це використання також дочірніх компаній, тому що дочірні часто не під санкціями, а також різних прокладок, обхід через треті країни і навіть використання російських цивільних імпортерів, яких теж всіх важко засанкціонувати. Особливо, якщо, наприклад, це виробник матрасів. Бачили таке?
Цікаво, виробник матраців, тобто <laughs> навіть настільки відірвані підприємства можуть бути задіяні у виробництві зброї фактично.
Так, тому що часто компоненти, які потім ідуть до військових заводів, їх закуповують російські посередники, які не під санкціями, навіть не мають зв'язку з оборонним сектором, це приватні компанії.
Часто це галузь сільського господарства чи медицини, які, здавалось би, можуть потребувати якусь електроніку. Але ми бачили імпортерів, які заявляють, що вони виробляють сухофрукти, ловлять рибу, збирають меблі, а вони все одно завозять товари, які ми потім знаходимо в дронах, в УМПК і іншій зброї. І також я би хотіла зауважити, що частина цих імпортерів взагалі виглядають як прокладки і компанії-одноденки. Вони швидко ліквідовуються, вони взагалі офіційно діяльності ніякої не ведуть, але все одно завозять товари.
Як ми можемо на це реагувати? І чи, власне, ми можемо на це якось реагувати? Чи може Україна зараз робити висновки, вимагати від партнерів ще санкцій? Ну, хоча мені важко уявити, як накладати санкції на підприємство, яке матраци виробляє.
Так, ну, що Україні треба робити, так це перешкоджати процесу виробництва, як ми можемо. І санкціями, і фізично ударами дронів, диверсіями і так далі. З санкціями ситуація зараз достатньо складна, тому достатньо позитивне те, що недавно загалом ЄС прийняв 17-й пакет санкцій, і туди навіть попала одна компанія, яка безпосередньо бере участь у виробництві УМПК, це Соєдинитель. Таким чином, з основних 26 підприємств, які ми аналізували, в ЄС під санкціями вже 16, тобто десь 2/3. Що не ідеально, але краще, ніж нічого. Ми можемо допомагати Євросоюзу накладати санкції. Ми можемо їх просувати, лобіювати. Що ефективніше, так це якщо ми не просто просимо, будь ласка, введіть санкції, бо не дуже добре нинішня система працює, а якщо ми даємо партнерам конкретику, якусь допомогу, постійні нагадування, до нас дослухаються, тому варто, щоб Україна показувала якісь місця, де санкції зараз слабкі, що можна посилити найближчим часом, або, наприклад, що засанкціонувати важче, зокрема через спротив окремих країн, Угорщині, привіт. Але якщо це засанкціонувати, то буде дуже ефективно. От, коли надаються такі конкретні рекомендації, то ЄС уже і самим легше працювати, дивитись, в якому напрямку працювати.
Принаймні, щодо тіньового флоту в 17-му пакеті це спрацювало. Україна в співпраці з Євросоюзом достатньо багато суден засанкціонувала. Це <laughs> наша перемога, я б сказала.
Тобто 17-й пакет санкцій від ЄС – це ефективний спосіб. Зокрема, ми бачили новини і про 18-й. Ми, до речі, про це ще поговоримо сьогодні в етері, але мається на увазі в подальшому етері. Але як гадаєте, чи можуть бути, наприклад, з боку України якісь більш конкретні вимоги з приводу тих чи інших виробництв тощо? Чи залишаються ще, наприклад, ті виробництва, які насправді задіяні, але не під санкціями, або ж якісь приватні особи, можливо, хоча мені важко це уявити, але зрештою.
А насправді простору для вдосконалення в нинішній санкційній системі ще є достатньо. Якщо згадати 17-й пакет, то по оборонній галузі, а не тіньовому флоту, то по оборонній галузі туди внесли 45 осіб і компаній, що ніби як не поодиночне внесення, але в масштабах усього російського ВПК це крапля в морі. Тому компаній і осіб незасанкціонованих, їх ще багато. Загалом наразі пакети виглядають більш точково, нема такого, що зразу удар по всій системі виробництва УМПК, чи дронів, ракет, чи ще чогось. Тому було б дуже ефективно за такою логікою піти, наприклад, щоб всі ще не засанкціоновані виробництва 10 по МПК, їх одним пакетом разом з усіма дочірніми засанкціонувати. Але це просувати достатньо важко. Або ж ефективніше, якщо, знову ж таки, великим пакетом вносити всі дочірні компанії якоїсь військової корпорації, або якісь запчастини також всі зразу. Про що я говорю? Наприклад, я бачила в 17-му пакеті дочірні корпорації Ростеху, а сам Ростех засанкціонований був ще в 2022 році. А дочірні компанії досі і досі з'являються, і я впевнена, що ще не всі з них засанкціоновані. Або, наприклад, в 12-му пакеті були засанкціоновані верстати, постачання верстатів до Росії, а от список запчастин до цих верстатів і досі розширюється, з 4 в останньому пакеті до 9 збільшили. І, в принципі, яке обмеження не глянь, то всюди є дещо вдосконалити.
Зрозуміло. І як гадаєте, чи може Росія, ну, якщо там уявімо, там в 18-му пакеті подадуть хороші переліки, умовно кажучи, чи може Росія знаходити ще шляхи, не в сенсі там відкривати ще якісь підприємства, там, не знаю, з виробництва якихось паперових стаканчиків, але, наприклад, співпрацювати, зокрема, зі своїми партнерами і в такий спосіб себе підсилювати, чи це занадто дрібна робота і це занадто складно?
У Росії зараз є такий один з основних шляхів – це співпраця з третіми країнами, які крізь пальці дивляться на всі заборони санкційної коаліції. Зокрема, це Китай. Якщо китайська компанія не ризикує прямо попасти під вторинні санкції, то вони будуть допомагати Росії так само і там Казахстан, Узбекистан, Туркменістан та ті країни. І якщо посилювати санкції на конкретні підприємства чи товари, то все одно через посередників з третіх країн якийсь імпорт буде йти. Але в питаннях санкцій ми не можемо повністю все перекрити. Треба бути реалістами, ми не можемо перекрити зразу всі шляхи, тому що це гра на випередження. Санкційна коаліція щось перекриває, Росія знаходить нові шляхи. Тому реалістичне завдання – це не давати Росії <laughs> нарощувати обсяги і виробництва, і принаймні бути швидшими за них, зменшувати імпорт. Повністю перекрити ми його не можемо, але зменшити так, ну, власне, це і є реалістична ціль санкцій.
Ми говорили з Мартою Харинович, молодшою дослідницею Незалежної антикорупційної комісії. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.